Ну, а чим я буду займатися у п'ятницю ввечері? Я буду замінювати габарит на машині. Чому? Тому що в мене в чоловіка, до речі, перегоріла фара ліва, а в мене лівий габарит. Ось. І зараз я буду його міняти і покажу вам, як на Kia Picanto поміняти габаритну лампочку. Ось, насправді, ось така малюсенька в мене лампочка W п'ять V. Так, ось вона де. Ось. Бошевська лампочка. Це чоловік собі на десятку купляв, але одна знадобилася, одна ось зайва. Зараз я її буду ставити. Так, ну що, тут дивіться, за фарою є ось така е, кришка пластикова. Її потрібно відкрутити. І це вже буде доступ до освітлення саме фар. Ось це блочок, я так розумію, а там саме габарит буде. Акумулятор знімати не потрібно, якщо у вас маленька жіноча або чоловіча ручка. Я її провернула і головне її не загубити, цю кришечку. Так, ось кришечка. Так, і ось там он дроти. Он я її витягаю. Ось вона. Витягла стару, ось нова, начебто вони <laughs> однакові. Ось так, туди, туди потрібно, бачите, її ось так і вставити, як вона там і була. Дріт коротенький, я не можу витягти її повністю, наче я ставила. Ура! Так, вони засвітилися. Дивіться, я взагалі цей, якщо що, <laughs> без роботи не залишусь. Отже, в мене вийшло відремонтувати, точніше, замінити собі габарит. Світиться. Машина грязна, тому що цілий день дощ. Такий то йде, то не йде. Де цей ось? Тому те, що я вчора була на мийці, до одного місця. Ось все, в принципі. Я дуже задоволена. Все.